Вітаю вас, друзі! Вітаю, п'ятниця, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну що, вночі жорстко було. Ми робили жорстко. Ми робили жорстко, і це радує. Будемо чекати, в день будуть результати. Ми ввечері поговоримо про це. Севастополь, Керч, Джанкой, Євпаторія, Саки, Белгород, Бердянськ були обстріляні як безпілотниками з наш... Це ми обстрілювали, ми їх, так і ракетами. Звісно, хотілося б більше, щоб була Російська Федерація, не наш Крим, але зараз вони в Криму. Зараз він тимчасово окупований, їх звідтіля треба вибивати. Я колись ще в 2014 році, в лютому 2014 року, коли вони там щось хотіли зробити, тільки починали якийсь референдум, я вже покійному своєму товаришу сказав: ви кличете, я тоді сказав, снаряди на свої дома, ви кличете війну в Сімферополь, він жив в Сімферополі. А потім він там казав, що та ось, а ось бачиш, а ось це у вас тільки на Донбасі, в Донбасі, на Україні вони, він також казав. А ось воно прийшло. Потім я казав дончанам, що кличемо, я казав своїм великоновосілківцям. І воно не може. Не можна прийти до країни і просто все відібрати. Все одно в країні будуть люди, які будуть це захищати. Так що от така ерунда. Будемо чекати, що там було. Друзі, а ми для того, щоб звільнити, щоб була у нас воля, щоб була у нас свобода і не були ми залежні, ми донатимо. І я хочу подякувати, і хлопці дякують Пейсаховій Алі, Березюк Миколі, Соляник Людмилі Монобанк, Маслову Валерію Монобанк, Калмиковій Тамарі Монобанк. Всім величезна подяка, друзі, не знімаються з повістки дня свічки, маскувальні сітки, теплі речі. Нічого це не знімається. Ну і також наші спальники. Це дуже-дуже-дуже класно. Поговоримо зараз ще про Залужного, поговоримо про Кличка, це щось неймовірне, як неймовірне. І батька Лукашенка там теж, ми давно про нього не говорили, а зараз згадаємо. Так от, після вчорашнього засідання комітету Умеров, Шаптала і Залужний забрали закон і сказали, будуть допрацьовувати, але він там категорично виступив, Залужний виступив проти мобілізації заключених, да, осуджених. Ну, питання таке, можливо, да. Він сказав, що це армія для поганих людей. Я не вважаю, що всі засуджені погані люди. Я не вважаю, що всі засуджені там правильно засуджені.
Це можливо робити, але це, знаєте, як воно повинно бути вироблено критерій, вироблено положення і там просто розбиратися, тому що у нас багато є людей, які засуджені нечесно, неправильно, несправедливо і сидять. Є, які помилку допустили, буває таке, є такі за мішок картоплі, але вони нормальні, класні люди. Це треба розбиратися і готові, не те, що готові, вони прагнуть захищати Україну. Тут треба розбиратися. Єдине, що я не знаю, як вони будуть працювати, питання у мене до Залужного. Ну, те, що групи, те, що питання чиновники і питання правоохоронні органи, як починаючи з запаса, з пенсії, з діючих, дві категорії, чиновники і от це для мене. Подивимося, який він буде, також будемо розбирати, хай працюють. Вони працюють, вони працюють. Я хочу подякувати спонсорам. Величезна вам подяка за підтримку каналу. Величезна подяка тим, хто донатить на підтримку каналу. На наступний четвер це точно буде вже стрім для спонсорів, ми там поговоримо. Ставайте спонсорами, є там кнопочка, нажміть, станьте спонсорами, там все написано, ви все розберетесь. Йдемо далі, йдемо далі. Залишимо, мабуть, нашого Вітальку на кінець, а зараз ми про Лукашенка. Давно про нього не балакали. Ну дуже. Ви бачите, я не хочу, не чіпаю, не трогаю їх. Мені не цікаво, що там Путін, він десятий, чи він вже мертвий, чи ще щось, чи хто там кого послав, чи хто. Ну, не цікаво. Мені цікава моя держава, мені цікаві мої українці, мені цікаві мої політики. Ну, тут Лукашенко, звісно, ну, давно було у нас таке, було, але ми вже про це забули, а вони ні. Так от Лукашенко заборонив судити себе, якщо він не стане більше президентом, звільниться або не оберуть і так далі. Він підписав нові поправки до закону про президента. Це ж прийняла їхня там, я не знаю, що у них там, Верховний Совет или що прийняв. Наті вам батечко, наті вам батечко, довічна державна охорона. Це у нас також було, зараз нема. Не може бути затриманий або відданий суду, мають імунітет і члени його сім'ї. Воно пересікається якось тут довічно, але тут додаються члени його сім'ї. Ви розумієте? Цього у нас не було. Ну, тут, навіть тут у нас це було краще, да? Далі, житло, транспорт також будуть недоторканими. Ну, цього також у нас не було. <laughs> Там велосипед трогать нельзя. Все, там нормально.
Далі, довічна щомісячна допомога та медична допомога. Це у нас було, не знаю, як зараз, є воно чи нема. І після відставки отримує в дар державну нерухомість. Ну, було частково у нас таке. Ну, зараз у нас нема такого. І ми йдемо вперед, ми йдемо в Європу. Батька, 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 там, батька. Знаєте, отут я згадую завжди Тихановську. От я як казав, кажу і буду казати. Я не змінюю позицію, тому що я не бачу нічого іншого. Ну, це дівчинка, і навколо неї шакали, які просто беруть зараз гранти, беруть допомогу в Європі. Вона ніхто, вона нічого, вона не має авторитета в Білорусі. Ну, не має авторитету в Білорусі, вона не лідер. Я не знаю, що це відбувається з білорусами. Ось мені кажуть, не використовуй паразита, я не знаю. Ну, я дійсно не знаю, що відбувається з білорусами. Ладно, йдемо, друзі, далі. Я вам хочу подякувати за вашу підписочку. Підпишіться, будь ласка, що і далі послухаємо, і далі будемо разом. Натисніть вподобаєчку. Розповсюдьте, друзі, розкажіть своїм друзям, приходьте, будемо разом. Будемо разом вести нашу країну до перемоги і будемо разом змінювати, знаєте, заскаругле таке, запровоняне колишнє на нове, на прогресивне, будемо йти вперед. А вперед йти ми ніколи не зможемо, якщо у нас будуть отакі Вітальки. Вітальки і все, кого він там собрав, там такі Київ пас транси, це які напряму підкоряються, не підкоряються Вітальки. Кличку я маю на увазі, Кличку. І ось вони будуть в цьому році закупати на 8 мільйонів 370 тисяч гривень. Це початкова, мабуть, ціна. Я не знаю, що це за ціна. Але вони будуть закупати 30 чи 25, чи 30, хай неважливо, 25 зупинок. І ці зупинки будуть мати довжину 4 метри. І вони будуть у нас, секундочку, скляні. Скляні зупинки, друзі, скляні. В Прозоро приймає участь одна компанія «Монтаж Буд 77». Павільйони повинні встановити зараз. І ви знаєте, для чого ці павільйони? Я просто, у мене нема, знаєте, Чому я взяв ось цю ситуацію? Ну, начебто можна було і не брати її, начебто можна було щось там інше сказати, але дивіться, що пишуть в цім Київтранспорті, я не знаю, ну, який належить Київській міській раді, де мер Кличко. Вони пишуть, ці скляні зупинки для того, щоб пасажири чекали, перечікували на відбій або чекали відбій повітряної тривоги. Ну, варіанта два. Або вони реальні, не хочу ображати, або вони нас вважають реальними всіх. Я іноді зачитую вам тупі питання, да? Ну, не знаю, можливо, це спеціально ставлять такі, задають питання. Можливо, люди дійсно, звичайні українці, не освічені, щось не знають, щось не розуміють, можливо, дійсно. Але ж це мер, це ж наші керівники під час війни, коли 3 доби назад тут взривалися і в воздухі ракети, і скрізь було така навала ракети, були попадання. Вони пишуть, що скляні зупинки – це для того, щоб кияни, люди, кияни, діти чекали відбія повітряної тривоги. Що? От скажіть, що? Вони навіть не написали просто зупинки для громадського транспорту. А вони написали, щоб люди чекали відбія повітряної тривоги. Коли тут літають ракети, шахеди, ти під скляною зупиночкою покурим, погуляємо. А що? Скляна зупиночка нормально. Ви вибачте, що я так себе поводив в такому віці. Ну, як інакше? Кияни, гов, гов, давайте прокидатися. Ну так не можна. 8 мільйонів і 370 тисяч. Нахрена вам, нам ці зупинки? Скільки всього можна купити на 8 мільйонів 370 тисяч? Поясніть мені. І чи стоять ці зупинки 8 мільйонів 370 тисяч? Дякую вам. До вечора. До нових питань, до нових новин, гарних новин і негарних новин. Разних. Зустрінемось. Україна переможе.